Є така категорія чоловіків, коли вони проявляють свою любов не словами, а діями.
Угу.
А є, то заливають тобі в уші, і ти потім йдеш і знімаєш ту лапшу і думаєш, боже, яка лошиця, що там <laughs> взагалі повірила. І тут така історія, коли треба просто дивитися, що відбувається в ваших стосунках. Коли людина діє, їй потрібно постійно проговорювати, як важливо це почути. Дуже рекомендую, якщо у вас такий чоловік, то звернути увагу. Поміняти ви його не зможете, 100%. Ну, я не знаю в своєму оточенні, хто б так змінився, бо вони все одно вважають, що моя дія – це найкраще прояв моєї любові. І дії дійсно серйозні, сильні, які змінюють в тобі все. Але тобі ж все одно хочеться, як жінки, послухати ушами, да? Тобто ти хочеш, щоб тобі сказали компліменти, помітили, якщо ти пофарбувався, помітили, якщо ти купив якусь нову сукню.
Угу.
А що можна робити в такому випадку? Це просто попросити чоловіка написати листа.
Угу.
Повірте, вони в листі розкриваються зовсім по-іншому. Якщо так в очах вони не можуть тобі напряму це сказати, для них це норма. Про вас піклуватися, вас охороняти, вас любити, підтримувати, то на словах вони можуть це не говорити, але в листах вони пишуть дуже такі маленькі речі.